Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали сьому частину глави, яка називається «Останній з привидів». Сьогодні нас чекає восьма частина цієї глави. Ну що, поїхали? Місіс Кретчет поцілувала чоловіка, а за нею обидві старші дочки, а відтак і обоє малят, а Пітер потиснув татову руку. Крихітко Тіме, у твоїй дитячій душі жевріла свята господиня іскра. Привиде, сказав Скрудж, мені здається, що скоро ми розпрощаємось. Я знаю це, хоча мені невідомо звідки. Скажи, хто був той мрець, якого ми бачили? Дух майбутнього Різдва знову повів його далі і, як здалось Скруджеві, переніс у якийсь інший час. Утім, останні видіння змінювались без жодного видимого зв'язку і порядку. Їх поєднувало лише те, що всі вони належали майбутньому, і привів у район ділових контор, але й тут Скрудж не побачив себе, а привид усе водив і водив його, наче з якоюсь неодмінною метою, доки Скрудж не заблагав трохи зачекати. Моя контора в цьому дворі, який ми так поспішно минаємо, сказав Скрудж. Я працюю тут уже багато років. Ось вона. Покажи ж мені, що чекає мене попереду. Привид зупинився, але рука його показувала в іншому напрямку. Цей будинок тут, вигукнув Скрудж. Чому ж ти вказуєш в інший бік, привиде? Але невблаганна рука навіть не ворухнулась. Скрудж кинувся до вікна своєї контори і заглянув усередину. Так, це й далі була контора, тільки не його. Обстановка стала інакшою, в кріслі сидів не він, і привид наполягав на своєму. Скрудж знову приєднався до привида і, дивуючись, пішов за ним, бо куди ж йому подітись? Нарешті вони підійшли до якоїсь чавунної огорожі. Перш ніж увійти туди, Скрудж роззирнувся довкола. Цвинтар, ось де, певно, спочиває той бідолаха, і тут Скрудж нарешті дізнається, хто це. Але ж і місце для останнього спочинку, тісне могила до могили, зусібіч стиснене довколишніми будівлями, заросле бур'янистою травою, жирною, що всотала в себе не життєві соки, а крупну гнилизину. Але ж і місце. Привид зупинився серед могил, вказав на одну з них. Скрудж, тремтячи, підійшов до неї. Нічого не змінилось в обличчі привида, але Скрудж із жахом відчув, що якийсь новий зміст відкривається йому в цій величній фігурі. Перш ніж я зроблю останній крок до могильної плити, на яку ти вказуєш, сказав Скрудж, відповіси мені на одне питання, привиде. Мені відкрилось те, що буде, чи те, що може бути. Але привид і далі мовчав, а рука його вказувала на могилу, біля якої він зупинився.
Життєвий шлях людини, якщо йти ним неухильно, веде до певного кінця, мовив Скрудж. Але якщо людина зійде з цього шляху, то й кінець буде іншим, і так само може змінитись те, що ти показуєш мені тепер, чи ні? Але привид і далі мовчав і стояв непорушно. Весь тремтячи, Скрудж на колінах підповз до могили й на зарослій травою кам'яній плиті, куди вказувала рука привида, прочитав власне ім'я: Ебенезер Скрудж. То це був я, той, кого бачили ми на смертному ложі? — скрикнув він. Рука вказувала на нього і знову на могилу. Ні, ні, привиде, о, ні. Рука більше не рухалась. Привиде, — заволав Скрудж, хапаючись за полу його одежі. Вислухай мене, я вже не той, яким був, я вже не буду таким, яким став би, коли б не зустрівся з тобою. Навіщо показуєш ти мені все це, якщо мені немає порятунку? І вперше за весь час привидова рука ледь помітно здригнулась. Добре, привиде, благав його Скрудж, розпростершись перед ним на землі, ти жалієш мене, сама твоя природа закликає тебе до милосердя. Скажи ж мені, що, змінивши своє життя, я ще можу врятуватися від такої долі. Милостива рука затремтіла. Я шануватиму Різдво, у своєму серці зберігатиму пам'ять про нього весь рік. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім. А спогад про трьох привидів завжди житиме в мені. Я не забуду трьох привидів, я не забуду цих уроків, не зачиню свого серця для них. Скажи, що я можу стерти написи з цієї могильної плити, наче в агонії Скрудж вхопив привидову руку. Привид спробував звільнитися, але розпач додав Скруджеві сили, і він міцно вчепився в руку. Та привид уже ж виявилось дужчим і відіпхнув Скруджа від себе. Здійнявши руки в останньому благанні, Скрудж знову просив змінити його долю і раптом помітив, що привидове обличчя змінилось. Його каптур і мантія зморщились, обвисли, весь він якось змалів і перетворився на різьблене бильце ліжка. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «Останній з привидів». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Завершення цієї історії». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!